Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні ще хочу обсудити таку тему, чи е, вартує переводити е, зі своїми старенькими, умовно, тобто постійними клієнтами спілкування в такий режим light, super light, такий, знаєте, лайтовий режим <laughs> по типу Катю, зачекай, я доїм вареники і біжу за три хвилини, я буду в скайпі на сеансові. Чи було в мене таке? На жаль, було. <laughs> З моїми клієнтами, з якими ми плюс-мінус ровесники, які зі мною всі роки моєї консультативної практики. З ними багато що ми пройшли, які постійно беруть там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять сеансів, потім надовго зникають, потім знову з'являються, коли в них наступають якісь буремні часи, чи то професійні, чи то в приватному житті, і їм знову потрібна підтримка. І от так от ми з ними працюємо, то <laughs> щось такого кшталту в моєму житті з декількома, дуже, дуже не часто, але з декількома клієнтами в мене було. Що я порадила би собі, якби це був мій перший рік консультування? Наразі в мене шість років постійного безперервного консультування, і е, поки що мої клієнти від мене не йдуть до інших психологів, зазвичай, або навіть десь, може, йдуть, але вони все одно повертаються до мене. <laughs> Ось. Ем, я би сказала собі на першому році консультування, що ні, в суперлайтовий режим не треба входити навіть зі своїми старенькими клієнтами, постійними клієнтами, тому що там будуть певні негативні наслідки. Ну, по-перше, такий клієнт може бути з вами вже на дружній нозі і менш уважно ставитися до ваших правил щодо скасування сеансів, просити для себе певних привілеїв. Ну, як ви попросили три хвилини на вареники, <laughs> так і вони попросять у вас певні привілеї для себе. Ось, так що я би такого вже не робила. І ще для клієнта, чому це не дуже добре, тому що коли він розуміє, що сеанс – це сеанс, а не просто там якесь супердружнє лайтове спілкування, він більш глибоко зазвичай працює над деякими моментами, які відкриваються на сеансі. Мої клієнти, які перейшли зі мною на таку, знаєте, більш <laughs> товариську основу, іноді починають на сеансові капризувати і казати: о, це Уляна, ти туди залізла, це так важко, так важко, не хочу туди лізти. І я розумію, що ем, Це не через те, що людина не готова. Якби це був наш перший, другий, третій, там, четвертий сеанс, пішли би і попрацювали би з тим. Тому що це реально трошки, <laughs> трошки енергозатратно. І людина хоче, щоб, ну, по факту, скажімо так, покапризувати, щоб я якимось чином все це за нього сама техніками, ну, як сама, щоб я робила техніки, які допоможуть вирішити це якось полегше, а не йому самому заходити і, значить, думати, відчувати, проживати. Ось такі справи. <laughs> Так само, як в мене колись було на уроці англійської мови, я викладач англійської мови за першим фахом, коли я займалася з дуже такою успішною пані, яка тримала магазини жіночого одягу, супербрендові. І вона тільки починала займатися, і я їй сказала, що вам треба буде вивчити дієслово to be для різних займенників, тобто I am, he is, she is. <laughs> І в якийсь момент вона сказала, це дуже складно, зробіть щось, щоб я це вивчила автоматично, але невже немає жодних якихось методик. Я сказала, що є, давайте зробимо багато вправ, і ви, можливо, так запам'ятаєте. Але навіть з вправами для неї це було чомусь дуже важко. Ось, так от приблизно, ну, пані звикла давно за все платити і е, мінімально е, про щось турбуватися. <laughs> Отак от десь відбувається, коли ви з вашим клієнтом на корот, короткій нозі, на такій дружній нозі, вони менше почувають себе клієнтами, менше налаштовані на глибоке пропрацювання деяких аспектів на сеансові, і більше налаштовані, що ви якимось чином, як чарівною паличкою, зробите цю роботу, ну, в моєму випадку, техніками певними за них. Так що <laughs> я не дуже рада такому ефекту і не раджу вам бути на суперкороткій дружній нозі з вашими старенькими клієнтами. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!